Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Італія, Італія, піжами та кігурумі. Різноманітні піжамки та кігурумі. Ось така в нас в розмірі есочка, така кігурумі всередині на баєчці, утеплене. Наступне кігурумі на короткий рукав. Це більше такий класний, класний комбез. Такий спортивний. В меншенькому розмірі, але дуже гарний. Кігурумі, теплесеньке, гарнесеньке, флісове, брендове. Далі у нас так само йде комбезик хатній, спортивний, з капюшоном, великого розміру, на замочок, тепленький. Та щось таке в горошечок. Піжама. Гарна піжама. І до гарної піжами йдуть гарні штани. Гарненькі піжамочки, кігурумі. Італія, три вісімдесят п'ять євро за кілограм. Мікі Мауси кігурумі. Так, тут у нас розмір не вказано, на жаль. Кігурумі ніжного такого гарного кольору. Колір Тіфані. Розмір Елічка. Кігурумі такий тедічок. Сіренький на замочок великого розміру. Наступне в нас комбезик в розмірі есочка на замочок, спортивний такий. Кігурумі в гарному кольорі з вушечками на замочок. І менші, і більші розміра, і піжамочки, і кігурумі. Італія три вісімдесят п'ять євро за кілограм, ікс елічка сіреньке. Кігурумі велике, чоловіче. Ще одне гарненьке, розовеньке, м'ягеньке, з капюшончиком в розмірі елічка. сто дев'яносто три гривні за кілограм. То в нас Пікачу, напевно. Велике. Ні, перепрошую, це банан. М-ка, Л-ка, банан. Може, щось інакше. Щось таке цікаве. Таке кігурумі з хвостиком.
Піжамочка. Піжамочка фланелева в клітиночку. Фланелева сорочечка і фланелеві штанята. Гарні дуже комплекти. три вісімдесят п'ять євро за кілограм в гривнях. Це сто дев'яносто три гривні. Лот на двадцять кілограм. Ще одна піжамочка гарненька, м'ягенька. Тут такі зірочки м'ягенькі, тедіки. Ще одна піжамка. Це вже флісова. Емочка. Такі квіточки. І до емочки в квіточки ось така кофтиночка. Гарні піжамочки. Лот на двадцять кілограмів. Ціна цього лоту три тисячі вісімсот сімдесят три гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!